Професор Австралійського університету Вілл Фелпс провів експеримент, який, на перший погляд, здавався звичайним тренінгом з командної роботи. Протягом місяця він формував групи студентів по четверо та давав їм сорок п'ять хвилин на розв'язання управлінських задач. Найкраща команда отримувала приз у сто доларів, достатньо, щоб додати мотивації й змагання, але недостатньо, аби студенти запідозрили хитрість. Вони й гадки не мали, що в деякі команди підсаджували спеціально підготовлених людей, кожен з яких виконував свою деструктивну роль. Один поводився байдуже, сідав, закидав ноги на стіл і занурювався у телефон, наче зустрівся тут випадково. Інший, єхидний, кидав саркастичні фрази на кшталт «Ви що, знущаєтесь?» або «Схоже, ви ніколи ніким не керували». Третій перетворювався на хронічного песиміста, який під час роботи виглядав так, ніби щойно пережив трагедію, і постійно висловлював сумнів у здібностях команди. Результати стали приголомшенням не лише для студентів. Фелпс швидко помітив закономірність. Навіть у командах, де зібралися виключно розумні та талановиті люди, одна деструктивна фігура зводила всю роботу нанівець. Показники таких команд стабільно падали на тридцять-сорок відсотків. Десятки експериментів показали той самий результат. Не сила окремих геніїв визначає успіх, а наявність хоча б одного учасника, який руйнує загальну динаміку. Це відкриття, по суті, лише підтверджує те, що людство спостерігає століттями. Ще давньоримські полководці попереджали, що один недисциплінований легіонер здатен підірвати бойовий дух усієї когорти. У середньовічних гільдіях майстри виганяли учнів, які постійно конфліктували з товаришами. Вважалося, що такі люди забирають фокус, знецінюють зусилля інших і роблять спільну працю небезпечною. А в часи великих географічних відкриттів капітани кораблів суворо стежили за атмосферою в команді. Достатньо було одного бунтівника, щоб експедиція ризикнула ніколи не повернутися додому. Фелпс лише переніс давню мудрість у межі університетської аудиторії та наукового методу, довівши те, що керівники інтуїтивно відчувають. Робота команди залежить не від кількості сильних, а від відсутності тих, хто здатен послабити всіх навколо. Сильні справді впораються самі, якщо їм не доведеться витрачати енергію на нейтралізацію байдужості, єхидства чи песимізму. І головне завдання хорошого керівника – не лише знайти таланти, а й захистити їх від тих, хто розкладає середовище швидше, ніж будь-яка зовнішня загроза.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.